Давайте уявимо собі таку ситуацію. Десь років через 10-20 ви заходите на платформу на кшталт Netflix чи HBO і не знаходите там відомих блокбастерів, а лише постери якихось невідомих вам фільмів. Що ж могло статися? Ви вірно здогадалися, штучний інтелект створив для вас підбірку фільмів, і ці фільми згенеровані виключно з ваших вподобань. Тільки для вас. І ні в кого іншого на планеті таких фільмів немає, адже вони мають сподобатися саме вам. А далі ще цікавіше, адже на постері ви бачите знайомого актора чи акторку, вашу улюблену, але при цьому цього актора чи акторки в цьому фільмі нема. На головного героя просто натягнута маска, яка створена за допомогою машинного навчання, і так само згенерований в точності його голос. Але навіть і це не все. Платформа запропонує вам варіанти хеппі-енду для цього фільму, чи, можливо, якийсь відкритий фінал. Запитаю вас, чи не хочете ви багато перестрілок, або щоб вся напруга та інтрига фільму розкривалася через діалоги, або внутрішній світ героя, наприклад. Як вам більше подобається, так і буде. А який режисерський почерк або стиль ви хочете побачити у цьому фільмі? Може, Скорсезе чи Нолан? За рахунок вивчення фільмів цих режисерів, я думаю, штучний інтелект створить щось, що максимально нагадуватиме стиль вашого улюбленого режисера. І от ви натискаєте кнопку. І десь на заокеанському сервері вже генерується файл з вашим фільмом, який точно має вам сподобатися, адже маркетологи попрацювали над тим, щоб жодна сцена не змусила вас нудьгувати. Режисером, та й в принципі, що там казати, сценаристом і оператором цього фільму стає програміст. Точніше, програміст створює алгоритм, який є режисером, автором і сценаристом цього фільму. І цей алгоритм може створити нескінченну кількість фільмів, які вам мають сподобатися. Головне, щоб грошей вистачило і, власне, часу всі їх передивитися. Ну і, власне, тепер складне питання. Враховуючи якість та швидкість, з якою розвиваються технології штучного інтелекту, чи зможете ви, точніше навіть не так, коли ви вже не зможете відрізнити справжнє кіно, створене людиною, з людьми в кадрі, від фільму, який згенерував для вас штучний інтелект? І друге питання, воно ще цікавіше. В чому принципова різниця між тим кіно, яке ми дивимося сьогодні, там, де багато хромакею, да, ну, це коли фон можна замінити фактично на все, що завгодно, там іще нова технологія, коли це навіть не зелений екран позаду актора, а просто екран, на якому відображається якийсь, наприклад, краєвид. У тих фільмах, які ми зараз дивимося, віримо, які збирають великі каси, акторів зістарюють або змоложують за допомогою того самого машинного навчання. І от в чому принципова різниця між тим кіно майбутнього, яке генерує повністю штучний інтелект, від того, яке вже на дуже великий відсоток складається із несправжніх змодельованих елементів І навіть цілих сцен. Так чи буде оце от саме штучне кіно відрізнятися так принципово від класичного, як нам здається, кіно сьогодення? Мені здається, ні. Якщо мова про художнє кіно, звичайно. І в такому випадку я ризикну передбачити, що майбутнє може бути за документальним кіно, не ігровим кіно, художнім неігровим кіно, яким завгодно, як завгодно можна називати, але суть від цього не міняється. Можливо, це буде останній вид живого кіно, хто знає. Тож чому я так сильно в цьому переконаний? Є декілька моментів. Перший: документальний фільм майже завжди розповідає справжню історію про справжніх людей, які так чи інакше існували чи досі існують. І використовує для цього, що дуже і дуже важливо, зазвичай або архівні кадри, або нові кадри відзняти, власне, під час виробництва цього самого фільму. Безумовно, ми не можемо забути про фільми реконструкції або фільми з елементами реконструкції, але, на мій погляд, це вже зовсім інша історія. Таке кіно можна буде назвати, ну, на мій погляд, все ж таки ігровим художнім фільмом з елементами документального кіно. Документальне неігрове кіно – це, на мій погляд, зазвичай фільми без режисера. Режисером і сценаристом часто тут є все ж таки саме життя, а сценарій, що б там хто не казав, на мій погляд, створюється фінальний сценарій документального фільму саме на монтажному столі, а не до його зйомок, поки ти нічого не зняв. Що можна взагалі говорити про те, яким буде твій документальний фільм, куди він тебе заведе, це ж ще невідомо. Тому про який сценарій мова. Тож у світі, де майже все від новин до фото, до книг створюється штучним інтелектом, у цьому світі документальний фільм може стати останнім таким різновидом живого кіно. І якщо хтось скаже, що і штучний інтелект так само може створити документальний фільм, я, в принципі, погоджуся, але походу це буде фільм «Реконструкція», мені так здається. Ну і найголовніше, документальне кіно не можна переставати знімати. Адже, на відміну від новин та соцмереж, звідки ми, власне, беремо інформацію про наше сьогодення, саме документальне кіно може стати документом реальності, хай трошки викривленим мінімально призмою автора, але спробою створити максимально об'ємну, зрозумілу і таку собі виважену картину того, що було в минулому, того, що відбувалося з конкретними людьми, або навіть того, що відбувається прямо зараз, прямо сьогодні з нами. І така можливість подивитися на це все скрізь час і простір, вона надихає робити саме таке кіно. Саме тому вже майже рік, точніше вже більше ніж рік, я знімаю свій перший документальний фільм і розповідаю про цей процес на цьому каналі. В принципі, найцікавіше в цій історії те, що ви відправляєтесь у цю подорож майже без нічого. У вас є тільки камера, батарея до неї та, в принципі, картка і все. Герой, сценарій. Це все може змінитися у вас в кінці ваших зйомок. Не повірите, навіть ідея фільму може змінитися реально. У мене так було. Я знімав про одне, а виявилося, що знімаю про зовсім інше. Чи не найцікавіший це процес? Чи не цікавіше це спланованого, класно продуманого і такого класно знятого фільму?
Але процес, блін, я можу порівняти. Знімав колись короткий метр художній. Я можу сказати, що документальне кіно — це, звичайно, подорож, справжня подорож для її автора, яка абсолютно невідомо чим закінчиться. В принципі, може закінчитися нічим. Але вона буде яка ніяка, і вона буде варта того. Я, в принципі, впевнений. За цей рік я зрозумів, що воно однозначно було того варте. Було непросто, було іноді складно, досі лишається складно. І, в принципі, чим більше часу проходить, але все одно щось змушує тебе рухатися вперед. І як це відбувається, можете глянути на цьому каналі, підписатися, подивитися інші відео, можливо, надихнетеся і самі почнете знімати живе, справжнє документальне ігрове кіно.